Доброго дня. Скажіть, будь ласка, сьогодні у вас засідання суду було. В чому Третє вже?
Третє.
В чому вас звинувачують і чому взагалі?
Да. Тим, що я самий великий злодій проти України.
Чого так вирішили?
Ніхто не вирішив.
Ну, а чого тоді до суду викликають?
Це мені підозру таку зробили.
А ви що сказали? Ви вже виступали перед судом, говорили щось?
Ні, я ще не виступав, там виступали мої адвокати.
Угу.
Розбиралися у цих всіх документах, що об'являв цей прокурор, да?
Угу.
І захищали, по-перше, не мене, а право, юридичне право, судове право України.
Захищали. Угу. Ви скажіть, будь ласка, довго буде тягнутися ваші судові ці процеси?
Я не знаю. А ми ще. А коли буде? І ще одне буде засідання.
Ще одне, да?
Да, скільки там ще, я не знаю. Вирок виноситься ім'ям України.
Да.
Да? І ім'я України має бути чистим і святим.